Така перша думка, що зразу кидають от на ноль, чого всі бояться. Ну, це зовсім не так. Ну, не можуть всі в піхоті бути. Тоді війна закінчиться, в принципі, якщо нас всіх кинуть на ноль, ну що далі буде? Таке скупчення людей на нулі – це надзвичайно небезпечно для всіх. Склади, боєприпаси і тому подібне. Не може бути все близько до нуля. Це ж логістично неправильно. Людей готують на тому самому БЗВП. Привезли більше сюди, ближче до фронту. І все одно готують, навчають, дають можливість повчитися, політати. Всі пілоти, навіть які мають нальотів більше 100 годин, вони все одно падають, навіть на симуляторах. Мусимо вчитися і досить багато вчитися. Повістку отримав, пішов в ТЦК і мобілізували. Тобто це все для мене особисто, я до цього готувався, я прекрасно розумів, що рано чи пізно це відбудеться.
Як дружина відреагувала?
Плакала.
А зараз як?
Ну що, вже спокійно. Поки навчаюся тут на місці, поки не відправлять в навчальний центр, займаємося більше, так допомагаю по хазяйству і тренуюся. Навчання дуже важливе. Ну, здавалося, що буде простіше, але досить складно, але основне бажання і бачу, результати досить швидко приходять. Особливо для молоді, яка грає постійно в онлайн-ігри і не тільки онлайн. Ну, я думаю, що такі посади будуть цікаві. І такі люди будуть цікаві в армії.
Вони вчаться до тієї межі, поки вже сам інструктор, вже досвідчений пілот, не зрозуміє те, що людина готова виконувати надалі бойові завдання. Попавши вже сюди до нас, вже наші досвідчені пілоти, вони дивляться, що краще виходить в людини, навіть якщо він там має сертифікат пілота з FPV, він, можливо, може переключитися на інші види дронів, от, і проводити розвідку чи, скажімо так, займатися ураженням позиції противника. Так що все залежить від здібностей конкретної людини.
Я хоч чуть-чуть наразі, по чуть-чуть, але все одно свою якусь невеличку долю я вкладаю. І якщо кожен так буде вкладати, хоча б потрошки, перемога буде швидше. Є нюанси, з якими працюю, поки навчаюся, бачу, що досить швидко їх виправляю.